Того часу прийшли Ісусові мати та його брати і стояли на дворі. Послали до нього, кликаючи його, а довкола нього сидив натовп, і говорить йому: «Ось твоя мати і твої брати, і твої сестри зовні шукають тебе». А він у відповідь їм каже: «Хто моя мати та мої брати?» І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи навкруг, каже: «Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хочу вам розповісти одну історію. Все почалося дуже давно. 20, 30, 50, 80, 12 чи 15 років тому. Може, ми навіть були несвідомі, в більшості були несвідомі. Заради наших батьків це все почалося. Ми стали рідними для Ісуса Христа. Те, що відбулося 80, 70, 60, 18, 20 чи більше чи менше років тому, це був початок нашого існування у вірі. Це святе хрещення. Від того моменту ми стали кимсь особливим. Не тільки тому, що нас батьки принесли до храму, чи якщо ми були охрещені в дорослому віці, прийшли самі до храму і починено над нами якийсь обряд, це не важливе. Важливе є цей момент, коли падали на наші голови каплі священної води, а священик, який полівав цю воду, говорив наше ім'я і казав: «Я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І далі, може, ми чули, може, звернули увагу або і ні, що священник промовляє: «Відтепер ти можеш називати Бога своїм Отцем». Ось і так ми стали, кожен з нас, родичами Ісуса Христа. Сьогоднішня Євангелія від Святого Марка дуже гарно говорить до нас, повторюючи це слова. Ким ти є для Бога? Ким ти є для Бога?
Коли приходить до Ісуса Його мати, брати і ще чуємо, що сестри, і хотіли з ним зустрітися, Він говорить особливі слова, яке може бути, що для Марії самої були вперше незрозумілими, чому Він так сказав. Але вона завжди ці слова, які почула від Ісуса, зберігала в своєму серці і там над ними роздумувала. Ніколи не входила в діалог з Ісусом. Євангелія хоча б про це не говорять. Всі слова роздумувала у своєму серці. Чи ми вміємо роздумувати всі слова, які чуємо з Євангелії, тобто слова Ісуса, роздумувати в своєму серці? Дуже часто є так, що ми їх чуємо, а коли виходимо з храму, вже забули, про що говорилося у Євангелії. Тому тим більше сьогодні Ісус говорить, дивлячись на нас, ось моя мати і мої брати і сестри, ті, які виконують Божу волю. Ось завдання для кожного з нас, щоб залишитися братом і сестрою для Ісуса, виконувати Божу волю. А як це виконувати Божу волю? Як це має бути в моєму житті? Як це я маю зробити, щоб залишитися? Дуже просто. Бог дає нам закон, який нам допомагає, має допомагати нам жити. І цей закон треба зберігати в своєму серці, зберігати його в своєму житті, жити цим законом. І це вже є виконування Божої волі. Бог має бажання з нас усіх спасти. Усім хоче дати вічне життя. І початок цього вічного життя нам подарував в таїнстві хрещення. Коли священник, похиляючись над нами, над нашою головою, поливаючи її освяченою водою, казав: «Я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І цей момент для нас є таким особливим в нашому житті. Тут починається дорога нашого спасіння. Від цього моменту, який ми, може, не пам'ятаємо, навіть не знаємо, може, де це відбулося, в якому храмі. Але як же важливий цей момент. Може, варто сьогодні вернутися, що я є Божою дитиною, подумати хоча б про це, що я є Божою дитиною. Наскільки я показую це усім, які є поруч мене, що я є Божа дитина. Наскільки я показую усім поруч мене, що я хочу отримати спасіння, хочу бути спасеним, хочу жити вічно, бо ми є покликані всі до вічного життя.
Не до загибелі, до вічного життя. І початок цього вічного життя почався у хрещенні. Хто я є? Хто я є? Ось моя мати, мої брати і сестри. Ті всі, які виконують Божу волю. Може, сьогодні варто подумати, яка є Божа воля в моєму житті. Що Бог хоче мені сказати, яку дорогу хоче мені відкрити, цю дорогу, яка веде обов'язково до спасіння. Чи я погоджуюся на цю дорогу, чи хочу йти, чи може вибираю собі якусь іншу, кращу, здається, для мене дорогу, але не обов'язково вона веде нас до спасіння. А може моя поведінка, моє життя суперечить тому, що я є Божою дитиною, що є братом чи сестрою Ісуса, родичами, близькими. Може, мої слова, моє навчання також суперечить тому, що я є Божою дитиною, що я є віруючий, охрещений, той, який був доєднаний до церкви Христової. Може, усе моє життя і буття перекреслює то, ким так, як насправді є. Може, є я антисвідоцтвом, а не свідоцтвом християнина. Сьогодні Ісус, поглянувши на коло тих, які сиділи, тобто Ісус дивиться на нас і каже: ось моя мати та мої брати, адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати. Амінь.